Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці, коли матуся і татусь прокинулися, Любчика в ліжку вже не було. Мати заплакала і промовила: «Боже, допоможи». А мишеня тим часом прибіг до пристрою. Хлопчик з екрану спитав: «Де ти був?» Його очі були вже чорні й злі. Він додав: «Починай грати!» Малюк послухав і виконав наказ. Тут він почув, що друзі знову шукають його. І тоді хлопчик з екрану закричав: «Тобі потрібно десь ховатися, щоб тобі ніхто не заважав». Його очі вже горіли червоними вогниками. Мишеня схопив телефон і побіг у ліс. І тут він побачив величезне дерево, якого не бачив раніше. На ньому було велике дупло. Любчик заліз туди і подумав: «Тут ніхто мені не буде заважати». Цю мить дупло почало заростати і закрило все світло. Настала повна темрява. Малюк перелякався, тільки було чути пристрій, який голосив: «Грай, грай, дурне мишеня!» Раптом Любчик побачив янгола-охоронця, який промовив: «Моє миле мишеня, я тобі хочу пояснити і показати, ось так Бог створював світ, землю, людей, тварин. Так створював океани, моря, річки, риб і рослини. І перед очами Любчика повстав цілий світ. Він був наче не в дереві, а в іншій галактиці. І бачив, як Господь створює землю, як виростають гори, горіли вулкани, з'являлися западини, безодні, ущелини. Малюк бачив, як набирав силу океан, і як великі кити вистрибували з води.
як росли дерева, створювали ліси. І все це Господь створив для людей і звірів, щоб вони жили у злагоді і мирі. Мишеня побачив, як народжувалось сонечко, місяць, зірки, планети, як народжувались янголи, щоб вони допомагали людям. Господь створив вогонь, град, сніг, туман і вітер буйний, що виконує волю Його. Господь це робив з любов'ю до свого творіння. І тут янгол промовив молитву. Хваліть Господа з небес, хваліть Його вишніх, хваліть Його всі янголи Його, хваліть Його всі сили Його. Любчик бачив, що хвалили Бога усі звірі, всяка худоба, і плазуни, і птахи крилаті, царі земні, і всі народи, князі і всі судді земні, юнаки і діви, старці з отроками хвалили ім'я Господнє. Тоді Янгол додав, що відповідати буде зло, яке хоче заважати любові Божій. Малюк все зрозумів. Замість того, щоб любити Бога, батьків, своїх друзів, він витратив свій дорогоцінний час на якусь безглузду іграшку. Мишеня взяв телефон і викинув у океан. Тоді Янгол сказав: «Ну, Любчику, прощавай», та полетів. В цю мить все зникло, і малюк опинився на галявині. Він підвівся і зрозумів, що Янгол допоміг йому розібратися в цій справі. Потім прибігли друзі. Мишеня їх обняв і сказав: «Ви у мене найкращі». Любчик прибіг додому, обняв своїх батьків та й промовив: «Як я вас люблю! Пробачте мене». Матуся зраділа і сказала: «Наш син повернувся. Хвала Богу». Засинайте, мої маленькі друзі. Ангела всім охоронця.